Це говорить про те, що ви не розумієте, про що говорите. Україна не може зайти до Москви, а от обнулити українську націю зможе. Війна це економіка і людські ресурси. Ні перше, ні друга нас немає. Ні, це лише говорить, що у вас в голові замість мізків, замість знань історії. У вас там протяги. І, на жаль. І тому ви дивитесь на карту, дивитесь така велика червона пляма Росія, і вам страшно стає. Ви дивитесь. Така велетенська вічна морзута, і вам страшно стає, ви боїтеся. Ви дивитесь, скільки боліт там кає, і вам страшно стає. Розумієте? В тому-то і проблема ваша. Ви читаєте російську пропаганду в тому, що війна це як, як опишете, це економіка, людські ресурси. Тобто, якщо їх і більше, значить вони пречені на перемогу, а ми пречені поразку. Ні, абсолютна більшість війн закінчується не в столиці переможної держави. Якби ви вчили історію, ви б це знали. І не розганяли б зардофільською паніку серед українців. Візьмемо, наприклад, кілька воїн, ну, які зв'язані з Росією. Російсько-японська війна. Російська імперія переважала японську в рази в усіх параметрах. І в, і в флоті, і в армії, і в оснащенні, і в техніці в цьому, але ганебно програли цю війну. Так само російська імперія переважала Османську імперію, але програла е, ну, так звану Кримську війну. Ну османцям вдалося домовитися з французами, з із... англійськими, ну а це інше питання. ганебно Росію програла. І знову ж ні французьких, ні османських, ні англійських військ не було в Москві, ні Санкт Петербурзі. Але Росія ганебно програла цю війну. Війна Російської Федерації проти Чечні. Росія ганебно програла цю війну, підписала ганебний Хасавірський мир. Але військ eh, Джохара Родаєва чи Басаєва не було в Москві. Далі, Ну, давайте візьмемо ще Німеччину. Найкращий приклад перша війна. закінчилась капітуляцією Німецької імперії. В той час, коли ні один солдат Французької імперії, Британської імперії, США і, і королівства Італії не було на території Німецької імперії. Але Німеччина здалася. Здалось. І потім переможці цієї війни почали нарізати Німецьку імперію. Отак От і ми маємо перемогти у кляту разку. Не означає, що маємо штурмувати Кремль, але означає, що ми маємо перемогти іншими доступними способами, і щоб потім ми нарізали Російську Федерацію, так як нам потрібно. Які території нам в підпорядкуванні, які території нам в управлінні, які території ми територіями створимо незалежні держави. Оце ми будемо вирішувати. А для того нам передусім потрібно перемогти на внутрішньому фронті, перемогти внутрішніх наших демонів, перемогти москаляву у собі, вичавити ото російське лайно з України, російську церкву, російський язик, російську культуру. І тоді у нас все буде добре. А зрештою, ми справимося, і перемога буде наша.